Дорогі друзі, мене звуть Едуард Авзалов і ви на каналі Будувати легко. На дворі зараз середина лютого дві тисячі двадцять четвертого року, скоро весна прийде, і у багатьох людей знову з'явиться думка побудувати собі приватний будинок. І одразу виникає питання, скільки треба мати коштів, щоб не тільки почати, а й закінчити будівництво. Я знаю відповідь на це питання. Через півгодини будете знати і ви. Якщо хтось чекає на чарівний рецепт будівництва за три копійки, це відео не для вас. Вимикайте. Я буду казати про реальні речі і про реальну вартість будівництва, ніякої магії тут не буде. І ще одне. Я вже знаю, що буде купа коментарів типу «А в мене той чи інший етап вийшов набагато менше або набагато більше». Тому поясняю, я зараз нічого нікому не продаю і ні з ким не змагаюсь. Я дам уявлення про реальний бюджет будівництва і це все. Звичайно, кожне будівництво унікальне і кожний конкретний бюджет теж буде унікальним. Також, щоб зекономити ваш час, я вб'ю одразу двох зайців, тому що паралельно зроблю порівняння вартості будинку з СІП і будинку з газобетону. Загальна вартість будівництва, на мій погляд, складається аж з вісімнадцяти пунктів. І ми зараз по всім по ним пройдемось. Пункт перший. Ділянка і підвід до неї комунікації. Звичайно, вартість ділянки визначається в кожному конкретному випадку. Є серед вас люди, в яких вже є ділянка, наприклад. Да? А тому, хто буде покупати ділянку, дам пораду. Вам потрібно пам'ятати вісім слів. Розмір, документи, геодезія, геологія, вода, електрика, під'їзд і негативний фактор. Розмір. На ділянці будинок повинен знайти собі місце. По будівельним нормам від будинка до меж ділянки повинно бути три метри, а до сусідніх споруд шість метрів. Це протипожежний розмір. Там є ще декілька нюансів в Д Б Н, але це головні вимоги. Більше інформації ви можете знайти в ролику, посилання на яке ми додамо в опис. Документи. Якщо вам потрібно побудувати будинок, а не знайти місце для пікніків, знайдіть, будь ласка, юриста, а краще двох, щоб перевірити юридичну якість ділянки. Дуже раджу ще поспілкуватися з сусідами і заїхати в місцеву адміністрацію, запитати усіх, які можуть бути проблеми на цій ділянці.
У нас, наприклад, в одному випадку будівництво почалося на рік пізніше, тому що в тому районі не можна було будувати без дозволу археологів. А воно рік викопували з ділянці артефакти Київської Русі. Це було цікаво, але не для замовника. Наступний пункт – геодезія. Це перепад ґрунтів на ділянці, це які комунікації проходять поряд з ділянкою або скрізь ділянку, і які офіційно зареєстровані споруди знаходяться поряд. Чим більш нерівна ділянка, тим більше додаткових коштів може піти на планування ділянки, паркан і фундамент. З іншого боку, коли ділянка нерівна, можна зробити більш цікавий ландшафтний дизайн. Кожний для себе вирішує, що вибрати, але чим більше перепади, тим більше витрат. Геодезія часто є у продавця ділянки. Та й неозброєним оком видно, наскільки рівна або нерівна ділянка. Геодезію можна замовити, це десь п'ять тисяч гривень приблизно зараз коштує. Маючи геодезію, ви маєте також інформацію, які у вас обмеження по розміщенню будинку на ділянці, сусідні споруди, червоні лінії, охоронні зони. Якщо у вас є геодезія, у вас не буде сюрпризів з розміщенням будинку на ділянці, а також вартістю планування і фундаменту. Наступне, що касається ділянці, це геологія. Геологія – це про те, з яких шарів складається ґрунт під ділянкою. Фундамент повинен триматися на тому шару ґрунта, який витримує необхідне навантаження. Верхній родючий шар ґрунту не може бути несучим. Насипні ґрунти теж. Чим глибше знаходиться шар ґрунту, який може нести навантаження, тим дорожче буде фундамент. Рівень ґрунтових вод теж може впливати на вартість фундаменту. Тому геологія – це дуже корисна річ, може зекономити вам купу грошей. Геологію теж можна замовити, наразі це близько десяти-дванадцяти тисяч гривень. Але можна спробувати зекономити, запитати у сусідів. Може, хтось робив вже геологію, бо на сусідніх ділянках геологія буде майже однакова. Ще одна гарна ідея – поспілкуватися з місцевим архітектором. У нього теж може бути ця інформація. І треба знати, зробити проєкт фундамент без геології неможливо. А робити фундамент без проєкту – це небезпечно.
Все ваше будівництво може бути перекреслене, якщо будуть проблеми з фундаментом. Наступний пункт – вода. Більшість земельних ділянок не має центрального водопостачання, та й воно постійно дорожче. Тому робиться свердловина або колодязь. Колодязь, звісно, дешевше, ніж свердловина. Але свердловина може бути дуже різною, залежить від того, наскільки глибоко знаходиться нормальна вода. Це може бути двадцять метрів, а може бути сто метрів. І це не межа. І, звісно, свердловина сто метрів коштує дорожче, ніж свердловина двадцять метрів, приблизно в п'ять разів. А, тому краще знати, на якій глибині знаходиться вода. Коли ви покупаєте ділянку, коли ви переглядаєте ділянки, запитуйте завжди у сусідів, де знаходиться вода. І запитуйте, якої вона якості. Бо якість теж має значення, бо очисне обладнання може коштувати дуже немалих коштів. Наступний пункт. Електрика. Вам потрібно знати, на ділянці є можливість підключити необхідну кількість кіловат і скільки це буде коштувати. Скільки необхідно кіловат для будинку, про це окремий буде ролик, підписуйся, щоб не пропустити. Наявність електромережі на вулиці не є гарантією того, що вам дадуть стільки кіловат, скільки треба. Може бути перевантажений трансформатор. А відсутність електромережі, тобто що немає стовбів, нічого немає біля ділянки, це майже сто відсотків великі додаткові витрати. Моя порада. Ідіть до того, хто займається підключенням електрики в цьому районі. Все з'ясуйте, а потім вирішуйте, купляти ділянку чи ні. Наступний пункт. Під'їзд. Якість під'їзних шляхів до ділянки впливає і на вартість будівництва, і на якість життя в будинку. Може так статися, що треба буде включити до бюджету ділянку дороги. Зверніть на це увагу. Пункт негативний фактор. Це може бути будь-що. Шумне підприємство поряд, звалище поряд. Коли вітер буде зі звалища, буде погане повітря. Якісь неадекватні сусіди. Поспілкуйтесь з тима, хто живе поряд. Що там поганого, вони охоче розкажуть. Для того, щоб зібрати більше інформації про ділянку, може бути непоганою ідеєю працювати з ріелтором, який спеціалізується на ділянках в цікавому для вас районі. Ви витратите, звичайно, комісійний, але будете знати всі переваги і недоліки цієї ділянки. Але все одно перевіряйте і те, що скаже ріелтор.
Переходимо до другого пункту – вартість оформлення будівництва. Маємо на увазі саме юридичне оформлення. Якщо з документами на ділянку всього, ви дотримуєтесь вимог Д Б Н і вимог законодавства по оформленню будівництва, то це майже безкоштовно і дуже просто. Більша частина робиться взагалі в дії. Як це робиться, про це буде окремий ролик на нашому каналі. Якщо ви будуєте з порушенням, то витрати можуть бути різними. Це вже до юристів у кожному конкретному випадку. Одразу скажу, що це дуже і дуже важливий пункт. Проєктування – це підготовка до виконання робіт. Гарна підготовка, гарний результат. Перед тим, якщо щось буде зроблено на ділянці, воно повинно бути добре продумано і зроблено на папері. Без цього буде хаос, витрачені додатково великі кошти, термін будівництва буде довший, якість буде гіршою. Це я вам гарантую з власного досвіду. Які бувають проекти? Ескізний проект будинку. Наприклад, проекту є посилання в опису. Must have – це ескізний проект будинку. Без нього неможлива домовленість між замовником і виконавцем. Зрозумійте, потрібно про щось домовлятись, що взагалі потрібно побудувати. Тому повинен бути документ, в якому написано, який повинен бути побудований будинок, з якими характеристиками, з якими розмірами і так далі. Тому а, це необхідно. Ескізний проект будинок, він необхідний. І він вам ще згодиться для оформлення будівельного паспорта. Вартість ескізного проекту для тих, хто хоче замовити будівництво у нас, безкоштовно, тому вартості будинку ми врахувати не будемо. Наступний проект – це робочий проект або конструкторська документація. Цей проект потрібен, щоб будівельники могли виконати роботи і виконати їх правильно. На основі цього проекту перевіряється якість виконаних робіт. Тому без нього теж неможливо. Хоча талановиті шабашники можуть побудувати без нього, але б я цього не радив робити. Скоріш за все, вам це не сподобається. В нашій компанії вартість цього проекту включена в вартість будівництва, тому окремо ми врахувати теж не будемо. Наступний проект – це ескізний проект внутрішнього оздоблення.
Цей документ детально описує, як ваш будинок буде виглядати внутрі, де які меблі, як розташована сантехніка, інша техніка, де розетки, вмикачі, світильники, дзеркала, яке оздоблення підлог, стін, стель, які двері, штори, ну просто все, з точними розмірами, з вказанням матеріалу. Це формалізована на папері уява замовника про те, яким повинен бути будинок внутрі. Наявність такого проекту – запорука того, що будинок буде зручним і красивим внутрі. Виконавці будуть знати, що робити і коли. Ви будете знати, що купляти, і можна дуже точно спрогнозувати витрати на внутрішнє оздоблення і інженерні мережі. Я би взагалі радив починати з цього проєкту. На мій погляд, відштовхуватись потрібно від меблів, від формування внутрішнього простору, в якому буде жити людина. Всі інші планування, вікна треба під це підлаштовувати. Такий проєкт, в залежності від складності, коштує, починаючи від п'ятнадцяти доларів на квадратний метр. Може бути і двадцять, може бути тридцять, може бути сорок. Скільки точно в кожному конкретному випадку говорить наш архітектор. Це залежить від складності, від стилю, від різних моментів. Але будемо вважати, що в середньому це приблизно двадцять п'ять доларів на квадратний метр. Але якщо вас злякала ця цифра, у вас простий будинок, ви добре уявляєте, що і як повинно бути внутрі, готові електрику і сантехніку пальцем вказувати, де, де буде розетка, де буде унітаз, де буде вимикач, а кафельщику будете вказувати, як і де класти плитку, можна не робити цей проєкт. Але мій досвід каже, що кошти, витрачені на цей проєкт, завжди окупаються. Наступний проєкт стосується зовнішнього оздоблення. І він е, зветься паспорт зовнішнього оздоблення. В ньому не тільки візуалізації, як буде ваш, ваш будинок виглядати ззовні, а подробні креслення всіх елементів на цоколі, на стінах, підшивця, водостік, все, що стосується оздоблення терас, ганка, сходів, вказано, де назовні світильники, розетки, вентрішитки, декоративні елементи, вказані конкретні матеріали, які потрібно використовувати, які товщини цих матеріалів. Звичайно, Тобто ви знаєте, наперед знаєте, як буде виглядати ваш будинок. І знову ж, ті, хто буде оздоблювати ззовні ваш будинок, у них буде мінімум питань. Бо все буде в документації, що потрібно зробити. Дуже просто буде закуповувати матеріали, бо буде пораховано, скільки їх потрібно. Така, такий проєкт коштує приблизно п'ятнадцять-двадцять доларів на квадратний метр. Якщо зовнішнє оздоблення складне, потребує точного виконання, то це обов'язково треба робити. Якщо ні, можна обмежитися якісною візуалізацією або взагалі нічого не робити. Можливо, вас не цікавить, як буде виглядати ваш будинок, і ви звикли вирішувати все в процесі, це теж можливо. Наступний проєкт – це ціла купа проєктів, це інженерні, інженерні проєкти, проєкти інженерних мереж. Це опалення, електрика, водопровід, каналізація, заземлення, блисковий захист, вентиляція, вумний будинок. Якщо планується з цього щось складне, то є сенс робити окремий проєкт. Якщо ні, то можна включити необхідні дані в ескізний проєкт внутрішнього оздоблення і конструкторську документацію. І останній проєкт – це проєкт ділянки. Тобто він описує, що потрібно зробити на ділянці і як це повинно виглядати на фініші. Це не тільки ландшафт, це система поліва, це освітлення, замощення тротуарною пліткою, це паркан, ворота, хвіртка. Можна робити, можна не робити, залежить від складності та підходу замовника. В цілому, по проєктуванню, моя порада така. Не заощаджуйте на цьому, якщо не хочете проблем. Але робіть проєкти безпосередньо залученням виконавців. Тому що архітектор а, повинен накреслити те, що реально зробити за необхідні кошти. А архітектор не завжди знає, що як реально робиться, і не завжди може порахувати вартість. Зараз хвилинка реклами. Ми, компанія «Український дім», надаємо консультативну допомогу, як краще підійти до проєктування, які проєкти вам потрібні, виконуємо ці проєкти і паралельно робимо кошторис. З нами замовник точно знає, який буде будинок і скільки він буде коштувати.
Для розрахунку вартості будинку, який ми зараз робимо, давайте зарезервуємо на проектування тридцять доларів на квадратний метр. Для простого варіанту будинку цього достатньо. Я би навіть сказав, для більшості варіантів будинків це буде достатньо. За п'ятдесят доларів можна зробити на хорошому рівні всю проєктну документацію майже будь-якої складності. Вони дуже залежать від ділянки і підходу замовника. Хтось хоче, щоб ділянка була рівна як стіл, комусь до душі природний рельєф. Проведу зрівняння будинку з СІП і будинку з газобетону. Тобто будинок з СІП дешевше будинка з газобетону на етапі будівництва на двадцять три тисячі сто сімдесят п'ять доларів. Вартість зовнішнього оздоблення може бути дуже різною. сто п'ятдесят доларів на квадратний метр, які ми включаємо в розрахунок. Це все на квадратний метр підлог будинку.